World premiere.
Це має бути щось рофлити. World fucking premiere. Hope you're not hurry, because. Так.
This is ridiculous.
Так.
Please.
Та це божевілля. Будь ласка. Знов мене дощ ліпачить. Це Invincible? Що це таке? Quarter up. <gasps> Це Invincible! О! О! Це Invincible! Оцю гру я чекаю. А вийде вона на PlayStation! Оце кайф. Мені треба буде другий сезон подивитись. Срочно. Там ж другий сезон вийшов, так?
I hoped you'd understand why I had to do this.
Я сподівався, ти зрозумієш, що я це маю зробити.
Or die.
Цей прийми.
I'd like to propose a third option.
Так. Я б хотіла би запропонувати третю опцію.
I'm not your son anymore. I'm the guy who's going to throw you off this planet for good.
Я більше не твій син. Я чувак, який Invincible.
I trusted you!
А я так прям сижу і думаю, щось знайоме. Кров'яка Invincible vs. А, це файтинг.
Ready to bleed? This is over.
Виглядає круто. Але зараз я розчарований. Зараз я трохи розчарований, бо це файтинг. Я то думав, що це щось. А що з інтернетом сталося?
Need a hand? Might want to look up.
Ну, людям подобається, а я розчарований трохи. Ну, бо і я. Подобається тобі це? Я думав, це буде сюжетка, а це 3 на 3 файтинг. Ні, не хочу. Я то думав, що це щось буде цікаве. Invincible versus. Ні. Якийсь кал. Якесь гівно.